Добрий ранок всім крепким рибакам. Сьогодні будемо пробувати ловити хижака. Я от приїхав на таку водойму, вже зібрав човна. Сьогодні вперше в мене така рибалка на два спінінга. Легенько по снастях. От спінінг Select Freak. Тест в нього 4.16 Fast. Я взяв от така от катушечка, шнур 0,12. Катушечка, що це стоїть? А, Select Ritmix. Така бюджетна, звичайна. А ще я взяв одненького спінінга, це Favorit X1 з тестом 7.24 Extra Fast. Такий от в нього жорсткий стрій. Я думаю, просто візьму з собою два спінінга, щоб можна було оперативно якісь міняти приманки в різних місцях. Буду надіятися, що сьогодні буде клювати. Погода якби щуча сприяє, на дворі хмурно. Ще от раненько, тільки за 20 хвилин сьома. Я думаю, вже можна помаленьку запливати і десь же щось шукати того хижака по чуть-чуть. То й так, рибаки. Так, я думаю, що можна собі взяти якоря, нехай буде. І можемо по чуть-чуть запливати вже. Да, досить цікаво, що буде сьогодні з тією рибою. Середина вересня, вже осінь. Ну, ще листя не падає, ну, але тим не менше. Погода сьогодні така досить-досить гарна, я б сказав би. Ну, як на мене, то погода сьогодні сприяє. Та й так, що я не знаю, що я буду впиратися. Я знаю, що тут вже був я перед цим декілька разів. Не знаю, що буду впиратися в якісь. Та вобліра, по-любому, якісь джерки, десь щось, ну, силікон, напевно, ні. Ну, хоча хто його знає, що воно буде. Не знаю поки що, от, не знаю справді. Зараз побачимо, я думаю, що було б добре спочатку на мілину запливти для початку. Десь там щось попробувати на якісь поверхневі приманки, на попіри якісь, а тоді вже, я думаю, десь на глибші місця. То й так, все, я буду тоді, значить, спливатися по чуть-чуть, буду щось шукати, щось пробувати. А тоді, значить, будемо деталі згодом. Ну, будемо надіятися, що сьогоднішня рибалочка нам принесе задоволення і хороший настрій. Так от, рибаки, пробую на попіра. Зараз тут з краєчку. Мені треба тестанути. Що там той спінінг мені покаже? От такий от екстра фаст, чи хоч він буде мені щось тут кидати чи витягувати тим шнуром. О, та він ще більш-менш. Ну, Ну, шнур грубий. Тільки чути, як шуршить по кольцах. Да, цей. Ух ти! <laughs> Дивіться! З першого закиду аж щука викинулася. Оце маєш тобі. Я тільки перший закид зробив. Та, до речі, кидає непогано. Я думав, буде набагато гірше. Ви бачите, що було? Я тільки на попіра тут заплив, де мілче. Перший закид і на тобі вже атака щуки була. Тільки вона щось трошки смазала, бо аж її вверх біднягу підкинуло. Та, от, я от думав, зробив таку намоточку, тут катушка така більш-менш бюджетна стоїть, але... О, та витягує шнур, 0,165 шнур. Рибаки. І викидає, ну, як для такого спінінга ще з тестом екстра 7,25. І ще строєм екстра фасту. Це ще охо-хо. Ну, це... Ага, да, непогана ця така щучка. Взяла в заглот. Да, взяла в саму шахту. Бляха-муха. Ой-ой-ой. Ну да, ну це... Ух, дивіться, що поробила. Да, і спрацював першим фаворит X1. Ай-яй-яй. О, так воно. Так, ладно, візьмемо щипці. Да, взяла в саму шахту. Бляха-муха. Оп, її акуратно, ювелірно. От така от осіння красуня. Кинулась збоку десь. Вилітала. Десь вона. Ну, десь з метра довжини це точно. Ну, мається на увазі відстані.
Да, отака от-от. Ну, та ще нехай пливе підростати, напевно. Ще вона трошки малуватенька. Давай, біжи. Ух! <laughs> І попливла. Да, от все-таки я ж в самий край заплив. Догнала вона мені попіра, але, напевно, погнула струну. Та, напевно, це точно вона так взяла в самий заглот. Так солідно, солідно, нікуди б вона вже не ділася. Та, о, дивіться, що зі струною поробила. Та, струну під заміну. Ну от, спрацював перше на попіра фаворит X1. Так, струну туди викидати не будемо, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Так, зараз струнку раз-раз поміняємо. Вже нема коли її рівняти, треба рибу ловити. Так. Так, от струна під заміну. Я вже, от дивіться, заплив в самий край. Вже звуження водойми тут іде, звідки річка виходить. От і маєш тобі. От так, хлопці. Да. Активність хижої риби присутня свого роду. Та взяла мені здалеку. Десь, я кажу, вона викидалася десь, напевно, десь метр довжини, це точно. Ну, плюс-мінус. Ох, от тут я закинув. Під самий берег закинув. Ну, з цього боку тут глибше, але так само хижак активність проявляв тут так само. Як я, бо я плив спочатку по протилежній стороні. Але тут що щось. Так, а ну ще туди. Зараз ми спробуємо під зілля. Туди так далеченько. Оп.
Да, тут же зілля менше стає вже, воно так по версі активно не гуляє. Та щупака. О, бачу такий. Але все одно ще десь виходи є. О. То окунь підганяє, то ще там що. О, бачите, от тільки казав попереду знов. Ну це окунець, напевно. Невеличкий. Оп. Може, то, хлопці, проблема в попірі? Бо попір темного кольору. Чорний з помаранчевим. Може, вона хоче щось яскравіше? Ну, але хто його знає. Ну, то таке. Так, тут ще поки я нічим глибшим не потягну. Ще зілля геть з краю високо стоїть. Фрикціон розпущений так. Бум. А їх трошки невдало кинув через зілля. Ну, я що казав? Ух, дивіться. Бачите, ви що робиться? Я тільки що там плив. Гуляє щука, проявляє активність. Тільки що там плив. І от кидав, кидав і не хотіла. Тут на. Я стою на протилежному боці, і вона там дає джосу. Та, ну тут глибше трошки і щось. Ні, щось не то. Ух.
О, от, тяну попіром, і вона от на бік кинулася. Просто в протилежну сторону від попіра. Ай, та дрібненька, геть малесенька. Це щука <laughs> навіть не відчувається. О, так вона ж і всічена. О, то дивіться, ще як бита. Брала попір. <laughs> Да, оце то риба, оце то рибьоха. Ай-яй-яй. Да, оце то. То як взяла, як взяла. Угу. Трофейна. 100 грам? Так, зараз є акуратненько. Ти бачиш, як ще береш, що не можна гачка дістати. Так, а ну помалу, бо ти ще зараз мені за два тройника зачепишся, от. <laughs> Давай. Біжи. О, поплила ще підростати трошки. <laughs> Тато вже. Кльово, але бачите, в два рази більше за попіра, але брала попіра як не має бути. Брала попіра. Так, ще трошки перемістимося. Ну, все. Два спінінга спрацювало, два попіра спрацювало. Ну, така, товариство, сьогодні, бляха, рибалка. Погода така, як не має бути, а клювати не хоче. Я вже став от просто посередині водоймі, зміряв глибину приблизно і кидаю воблерами. Але я так думаю, що мені, напевно, доведеться потім ще повернутися на ті мілкі місця, де я перед цим був. Да, вже десь, не знаю, ну вже годинку точно нема покльовок. Тут теж глибини десь, ну, метр плюс-мінус. Я от зміряв, ну, може, чуть-чуть більше, там, яких метр 30, ну там на півтора точно нема. Не знаю, вперся от в такий от колір яскравий, кислотний. Що то було? Не знаю.
І от кидаю отак от воблерами. А, то зілля було. Думав, що була покльовка, а ні. А ні, штанга. То, напевно, воблер переплутався. Та, ну а що ж. Ой, да, хлопці, не знаю, що тут робити. Я ще буду тут стояти, впиратися в снасті якісь. Але потім все одно попливу там, де я був зранечку з самого початку. Чи немає ще такої активності тієї щуки, чи що, я навіть і не знаю, якщо чесно. Був теж от попереду така гарна заплава. В ній там кидав. Там теж щось два рази щучка по версі била, я потім на попіра переставився. І ні. Та, ще мені треба трохи стажируватися на таких великих водоймах. Якщо впиратися в якісь такі снасті солідні. Та, от і маєш воблер 0,8. Занурюється 0,8, 80 сантиметрів метр і все одно десь час від часу підчеплює зілячко. Тут нема зовсім глибини. І десь ж вона має бути та щупака, чи вона зараз така пасивна, чи що, я не знаю. Ну, зранку, ну, гуляла. Ну, це короп 100%. І немає результату. Дві щучки. Тут, напевно, окунь. Так, я що казав. Ох, отакий от ход. Бачите, все-таки догнав окунець. Ух, то дивіться, який світлий.
З таким тичком брав потужним. О, дивіться, який. Бачите, нас догнав. А бачите, такий світлий окунь. А бачите, вода темна, окунь. Ой, ну все, побіг підростати. Та, от, близько години часу пройшло. На тобі. Не знаю, що то окунь активність проявляє, вертушку попробувати. Ну, це ще так, я ще попробую все-таки далі воблером. Окунь вдарив, так як щука, бляха-муха. Як бахнув, то бахнув. То, напевно, всічина. Я так здогадуюся. А, ні. То вона добре брала. Красуня. 11 година, хлопці. Дивіться, ох. Ну, да, десь півкілошечка. Та, десь так, я думаю. Так, де там мій рюкзак? Опа! Іншу спінга сюди. О, така от красунька взяла. Бляха в заглот. Геть аж в самі соплі. Як її акуратненько тепер дістати. Охо-хо. Дивіться, от. Глибоченько як. Та тримається. Дивіться, що робить? Йоп тебе вйоп, стій! Бляха-муха. Ну от бачите, хлопці, <laughs> скільки? 11:07 якраз. І ще мені одненька клюнула на попіра. Відпустив її гарненько підростати. Десь півкіло в ній, ну навіть чуть-чуть може більше, як півкіло. Ну десь так. Я так думаю, що десь може в ній пів кілограмчика. Може чуть-чуть більше. Пів кілограмчика. А все через що я от кинув тіньок самий, бачите? Під дерева. Під дерева кинув самий тіньочок.
І я думаю, що це через те, що якраз от я там ще тінь стоїть, і я от туди льоп. І я думаю, через це і покльовка була. Так вона гарно збоку вистрибнула. І бачите, все на попіра. На глибині не хоче, немає ще її такої активності. Ну, як я думаю, то напевно через це вона ще не хоче брати на глибокій воді. А от на мілині невеличка і прокльовує. Так як я й говорив, товариство, що вона... <clears throat> Так, а поки мені не клює щука, то ви помилуйтеся красою волинської природи. Та вже рибалочка моя добігає кінця. Ух, я сьогодні виплавав більше як дофіга. Заплив десь. Дивіться, от. Я бачив, як вона збоку вискочила, та щука. Я бачив, як вона вийшла збоку за тініком. <laughs> Оце туди. Я бачив, як вона стояла. Що це, бляха, 11 година тільки саме щука починає брати, чи що? Я бачив, я стою, і отут я бачу, як вона з-під корчитки, і вона жух, і я тик-тик, я бачив її покльовку цієї щучки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Отака от-от, <laughs> дивіться. Я її бачив покльовку. Так, я думаю, зараз я заякорюсь, бо зараз мене понесе десь. Ха-ха. І все-таки на тініка. Я отут, я кинув, от, отака от, десь 400 з чимось грамчиків невелика. Я кинув, отак я тяну, тяну, і я бачу, як вона збоку, з-під оцей буквально, от-от-от, тут це зілечко. Ну, 5 метрів, можливо, чуть більше. І я бачу, як вона зверху вийшла, і вона так над ним, і вона мені от вдарила. Отака от-от, дивіться, яка. <laughs> Да, і Тіні Бастер спрацював теж сьогодні. Ви бачите, хоче щось таке яскраве. Десь ще вона все-таки чи хмурно стає. Кажу, скільки? От, 12 хвилин пройшло з попередньої покльовки. І от як вона мені взяла гарненько. Да, отак от.
12 хвилинок, дві щупачки. <laughs> А я, бляха, я бачу, <laughs> як та щучка невелика виходила. Так збоку, так гарненько вже. Я її бачив виход. Бляха, з таким тичком так борзо вдарила мені. І вона так піднялася до зрізу води. І зразу мені бабах. А я так якраз джерка протягнув і дав паузу. Ну я якраз, ну просто, я просто тягнув в звичайному режимі. Я не то, що там її намисне бачу. Я вже як дав паузу, коли джерк почав падати. І бачив, вона піднялася, ну от буквально, ну, секундочка, вона піднялась і побачила мою приманку і оце атакувала відразу. Та, бачу, знову сонечко виходило, ну тепер вже знов захмурюється. Ну, десь, можливо, тільки брати починає само-само. Та, ну ще можна повпиратися трошки, я думаю, колеги рибаки. Ще можна трошки повпиратися, отак під очеретами якимись. Шнура нового розловив. Вчора тільки намотав. Да, приємні емоції такі, що за декілька хвилин дві покльовки і дві реалізації. Одненька на попіра. І що характерно, я ж казав на початку рибалки, темна вода, от натуралка не хоче. Темна вода і от маєш тобі працюють яскраві кольори. Ну як яскраві? Ну яскраві, от такий от джерк. У нього така от більше окуньова розкраска. Да, в джерка тички чуються, ну не сплутаєш ні з чим. Просто ні з чим не сплутаєш. Якби на силікон тільки ник, вона так ніби легенько прижимає, а от на джерка вона ні, як бере, то бере. От рибаки. Рибалочку завершую. Знімаю на телефон. Сіла батарея в екшн-камері. Отак от. Я вже сплився. Там вже сушу човна. Складаю спінінги. Отак, що вперше я ловив на два спінінга, товариство.
Обидва спінінга спрацювали, в загальному у мене 5 покльовок і 4 щучки. Щука вся невелика, одненька, то геть там <laughs> 100 грамчиків, така як попір, геть манюня. І три таких, одна грам 700, 400 і 500, ну плюс-мінус, я так думаю. Ну, десь так. Але в загальному рибалочка така досить непогана. Погода гарна сьогодні, саме на щуку. І я сьогодні так вже дуже довго плавав, вже 12 година 15 хвилин. Ну, тому і так. Все, я вам всім бажаю успіхів, вдалого осіннього кльову. Чекаємо жору, так би мовити. Всі ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.